Ну, ми, здається, вже в ефірі. В нас сьогодні не буде рекламного ролика.
Ей.
Що?
Люди люблять рекламу. Не знаю чому.
Ага, тобто ти хочеш, щоб от зараз це якийсь нещасний стрім на 10 хвилин, де ми підіб'ємо підсумки відьмацької вікторини.
І 20 хвилин треба присвятити рекламі.
І ти хочеш з тих 10 хвилин 20 секунд реклами, та?
20 хвилин.
Ні, 20 хвилин реклами не буде. Ну, та ні, ми обійдемося все ж таки без реклами.
Окей.
Так. Як ви бачите на логотип, через те, що переважна більшість людей в опитуваннях постійно обирала «Я Бетмен», ми вирішили на заглушку поставити логотип Batman Arkham Knight.
А чом би й ні?
Ну, а чому би і ні? Так. І повертаючись до теми відьмацької вікторини, попри нелегкі умови про те, що не було підказок, де заховані цих 20 питань, чимало людей впоралися. Надіслали нам приблизно понад 10 людей, вони надіслали нам 20, от не боячись, 20 запитань, от, перепрошую, 20 відповідей. І мушу сказати, дуже багато було саме відповідей правильних. Але як я і розраховував, я навмисно готував два таких питання, на яких дуже багато людей позрізалося. І це прекрасно.
Ха-ха. Just as planned.
<laughs> Так, але все ж таки, не чого гріха таїти. Я втішаюся тим, що в нас є переможець один відразу, навіть не буде розіграшу.
Ти?
Так, в нас є людина, яка дала відповідь на всі 20 запитань.
Оу, це... І це ти.
Ні, це не я. <laughs> Я навіть якби хотів, не можу, тому що, ну, по-перше, в мене вже є Відьмак, він в мене ще був до релізу, все ж таки замовляв.
<laughs>
А по-друге, ця футболка, нехай навіть з вишитим логотипом, вона на мене не налізе.
Ну, печаль.
Тому мені нема сенсу приймати участь в цьому конкурсі. Ну добре, гаразд, давай хоча б перейдемо, покажемо людям, де були заховані ці довбаних 20 питань.
Давай, просто...
Так, зараз буде кавалок рекурсії, тому...
Давай. Ілюмінаті, просвітлюй.
Так. От. А перше запитання знаходилося, ну, спочатку 10 запитань, які були саме в нас на сайті. Тобто ось матеріал найкраще RPG людства, і промотавши вниз. Та-дам! Запитання номер 1. Яку кількість людей налічувала банда щурів? 6 або 7, якщо рахувати Цирі? Є. Хрестик. Переходимо до другого. Друге у нас було також про іншу рольову, але матеріал про Mass Effect Next. Принаймні те, що вже до сих пір нам було про неї відомо. Завдання номер 2. Перелічіть найбільші королівства півночі. Господи, дай я погляну свій допоміжник. Темерія, Реданія, Едірн, Кедвен, Ковір Повіс, Лірія, Рівія і Цинтра до того, як була у нас завойована Нільфгардом.
Ай.
Що ти так акаєш?
Не сам все, на пам'ять не знаєш. Як не соромно.
Тому що, ні, 10 питань писав я, 10 питань писав Олекса.
Ага, виправдався.
Так, відповідно, у нас тут такі нюансики були. Добре, переходимо до запитання третього, який був в матеріалі Dragon Age і гомофоби. Це також по грі. Як це не дивно, там.
<laughs>
<laughs>
Ну, ця тема зараз особливо актуальна.
Запитання номер 3. Що означає термін «старша кров»? Ну, знову ж таки, формулювання відрізнялося в багатьох, але це питання воно оцінювалося за змістом, і переважно більшість, ну, ледь не всі написали правильно, що це генетичний матеріал, який наділяв свого власника особливими здібностями. Ну, а в випадку Цирі це саме було подорож між часом і простором. Ідемо далі.
Часу просто.
Та, трейлер «Скаженого Макса», яким Олекса дуже пишався і казав, постав, треба сховати питання сюди, треба сховати питання сюди. Ну, ми сховали сюди питання номер 4. Як діє на вищих вампірів людська кров? Ну, як ти думаєш, Роман, як?
Ну, біс його знає, я не фан Відьмака. Не вантаж мене.
Господи, ну, але думай, ну, давай подумай, ну, подумай, подумай, ну, дай, ну.
Як на них смачно?
Смак. Як алкоголь. Ну, або просто хмелить, п'янить і, знову ж таки, залік за змістом.
А.
Рухаємося далі. Стрім Крейдл, який також нам...
Кубики!
Та, кубики. Як звали кобилу Цирі? З кобилою Цирі все було просто, її звали Кельпі. Тобто, на честь... Я точно не пригадую, як це було в книзі, але Кельпі — це ірландський морський саме кінь. Ірландський та англосаксонський. Страшне створіння, якщо подивитися на малюнки.
Англосаксонський морський кінь.
Англосаксонський морський кінь. А також інше питання було заховане в статті про City Quest.
Та.
До речі, хто не користувався послугами City Quest, знову ж таки, радимо, це неймовірно цікавий досвід. А на що мала алергію Тріс Мерігольд? І мала вона алергію на еліксири, магічні зілля тощо. Ну там були...
Маг, що має алергію на магію.
Ні, ну бачиш, не зовсім на магію, а саме суто на еліксири, так.
Ну майже.
Ну бачиш, є таке, це проблема. Це la проблем.
Професійна хвороба.
Та, професійна хвороба. Запитання номер 7 було сховане ось у цьому матеріалі, також про інший геймінг, кімната мандрівника. Тобто це щось схоже по квесту, тільки ви не бігаєте по місту, а виконуєте завдання суто в приміщенні. Як називалися повстанці нелюди? Трясця, боже, хто писав? Тут пропущений дефіс між словами повстанці і нелюди. Козли. Нелюди, як так можна робити? Вони називалися скоятелі, білки, ну знову ж таки, будь-який з цих двох варіантів вже автоматично зараховувався як правильний. У прев'ю Insomnia ми розмістили запитання номер 8.
Так.
Як звали лицаря Тригалки? Ну, це був Борг Віллентрет...
Лицаря регалки.
Ні, три галки, розумієш? Три галки. Насправді це був не просто лицар, це був золотий дракон. Ні, не задній, Рома, не задній. Золотий дракон. А так його звали
Та він уже став просто драконом.
Так його звали Віллен Третенметер.
Ліниві люди.
І не люди, і не кажи. Ну так простіше. От всі пригадуємо, що Відьмак у нас вийшов коли? Правильно, в травні. І порадник геймера за травень містив запитання номер 9. Що, на думку Золтана Чівая, має робити кожен чоловік, якому нема чого приховувати? Ну, привселюдно ходити до вітру. Та.
Ну, якщо чесно, то навіть я це вгадав би.
Ну, бачиш? Нікому не що приховувати. Ну, і оскільки Відьмак продається на Стімі, та тут зараз іде просто такий дикий хід людської логіки. Відьмак продається на Стімі. І ми вирішили, що звернення Гейба Ньюела — це також приємне місце, де можна розмістити 10-те запитання.
Ну і чом не нагадати лишній раз, що воно в нас є?
Та, і чого б не нагадати зайвий раз. А запитання номер 10. З чого варив самогон вампір Регіс? Він варив з мандрагори і там домішував, здається, крохмаль і ще дещо. Ну, це таке.
Таємні інгредієнти до самогону.
Так, але цих перших 10 питань, які були розміщені в нас, це були питання здебільшого по книгах. Наступна десятка – це запитання вже по іграх. І тут на сайті Зона 51, насправді, чесно, не було взагалі ніякої системи розміщення запитань. Це де сталося, це сталося. Але люди, які знайшли, ви молодці, реально. Я неймовірно вас поважаю, і ваші пошукові здібності також.
Це яке завзяття, наполегливість,
Та? Ні, ну дивись, ну призи насправді в нас круті. Тобто ти отримуєш гру Відьмака, і ти отримуєш футболку з вишитим вручну логотипом.
ручна робота.
А ручна, тобто ця футболка, вона коштує більше, ніж гра, щоб ви розуміли. Однозначно, тому що там такий масив роботи був.
Тому до вас дійде тільки футболка, змиріться.
Та ні, ігра також. Ігра також.
Окей.
Запитання 11. Як зветься шматовиння, яке носить на голові Вернон Рош? Ну от подивися на оцей скріншот. Як ти думаєш, Роман, як називається цей... Ну, відразу підкажу, це не тюрбан, тому що в середньовічній, в типу псевдосередньовічному сеттингу тюрбан якось не катає.
Ну... А біс я знає.
Це називається шаперон, і це насправді європейський головний, та це європейський головний убір.
Капелюшон.
Шаперон.
Шапарон.
Le chaperon. А запитання 12. Ні, давай до нього повернуся, тому що воно... А, ні, не так. Скільки максимально жінок міг відгоцати Геральт за одне проходження першого Відьмака? Шановні, прийшло стільки таке неймовірне розмаїття варіантів відповіді з різними поясненнями, від якого я зміг зрозуміти тільки одне: ви шовіністи, сексисти і жінконенависники. Тому що там, знаєш, от питання стоїть, скількох жінок максимально міг відгоцати Геральт, так? Слухаємося, а хтось там написав стільки-то, тому що я всіх повій, я рахував за одну.
Ну. <laughs> Непогано.
Ну як ж так можна? Ну, кожна з них це унікальна особа, яку цінував Геральт.
Та це колективний розум, що ти розумієш?
Ну, і також, а в певних варіантах відповіді мова йшла не стільки про жінок, яких відгоцував Геральт, скільки картки, які він отримав після цього. А ми не забуваємо, що можна отримати дві картки Шані і дві картки Тріс, але це не означає, що жінка помножилася на два рази. Жінка то одна і та сама. Правда? Ну і тут такі нюанси. Тому якщо от просто рахувати окремо всіх повій, всіх жінок, вампірок, які слугували в борделі в третій главі, то цифра 26. Отак.
Ну, непогано. Непогано.
Непогано. Рухаємося далі. Хто був першою вінценосною жертвою відьмака Лето? Король Демавент, король Едірну. Тут все просто. Йдемо до мене. Як на запитання 14, це на що було це? Mad Cats, господи, я не розумію їхнього цього дизайну супер-мега-футуристичного, але ну, приємно. Як називалися унікальні обладунки для темного рівня складності у другому відьмаку? Обладунки святотатця, віроломця і братовбивці. Причому, як на другого відьмака, вони виглядали дуже класно. Так, запитання 15. У клавіатури Razer Chroma, від якої досі болять очі.
<laughs> Монохрома.
Ні, це не монохрома, це просто хрома. Це так тебе хромить і відхромлює повністю.
Ау.
Просто неймовірно.
Сліпе.
Так. 15-те запитання. Чиєю дочкою була Саскія? А от хто уважно читав питання, тому, в принципі, було взагалі безпроблемно, тому що це той же самий лицар Тригалки, той же самий Золотий Дракон,
Дочка дракона.
Курва, чекай. Вілен Третенметер. Отак.
<laughs>
HyperX Cloud, який ми не втомлюємося рекламувати, правда, другу їх версію, а не першу, та мали приховане 16-те запитання, хто був власником обладунків школи кота, відьмак Кіян.
Купуйте!
Причому там саме от історія і подача того, як ми знаходимо ці обладунки, в третьому відьмаку доволі класно представлена. Це, принаймні, один з таких моїх найулюбленіших квестів по подачі і оформленню. Йдемо далі. Zalman ZMGM4, подібну модель якої ми вже розігрували на одному з попередніх конкурсів нишпорок. Ця мишка ховала десь там, от якщо ви проскролите, скролите вниз, 17-те запитання. Скільки котів сидить перед таверною 7 котів? Знову ж таки,
Питання з підвохом.
Ні, це не питання з підвохом, їх там реально 7, причому вони не постійно сидять, так буває, що інколи вони ходять, але люди, як писали люди, що коли я починав їх вбивати для того, щоб перевірити, їх ставало більше.
<laughs>
<laughs> І одна з наших користувачів, Марія, вона так і написала, що живих їх наче 7, але якщо в мертвих, то близько 9.
Якщо 9, то це може бути один кіт.
<laughs> Тільки думаєш, в нього 9 життів і він мультиплікувався?
Та просто не лишилося життів.
Гаразд, нова сторінка, нове запитання. Яку назву обрав Жовтець для свого кабаре? Коли Жовтець потім вирішив вкластися в кабаре, ми обирали декорації і так далі, він придумав хорошу назву «Хамелеон». Хамелеон! Чудесно звучить для кабаре.
Хамелеон. Кабарет.
Та, ми носимо шаперон, і ми йдемо в камелеон, ми п'ємо Дом Періньйон, і нам дами роблять міньйон. <laughs> Ну, філе міньйон, це ж м'ясо. Так.
Та.
<clears throat>
А ви про що подумали?
Ай-яй-яй. 19-те запитання. Яке зілля має такий рецепт? Дві частки ефіру, одна частка ВВ. Тобто, по цьому формулюванню зрозуміло, що мова йде саме про першого відьмака, де ще була адекватна система алхімії. І таким чином, за такою рецептурою можна створити зілля Росомаха.
Ха.
Та. І останнє. Останнє запитання, яке перевіряло...
20-те.
Ну, тепер дивися, я страшенно люблю подібні речі, коли ми ще робили проект Bender.ua, на одній з вікторин я ставив питання, скільки максимально міпо може бути на мапі з умовою, якщо можна всім 10 гравцям вибрати міпо.
<laughs> З вікторині. Ну,
Ага, бачиш? <laughs>
в принципі, якщо...
І причому, ні, але от мова йде, що про максимальне число, відповідно, треба було враховувати і руни ілюзії, і мантастайли, і так далі.
Ну, одна руна в кожного по манті.
Так, в кожного по манті, в кожного по аганіму ще якраз йшло. І по максимальному рівню. Ну, я не пам'ятаю точну цифру, але так само тільки одна людина здогадалася врахувати всі фактори. Так само і тут, якщо припустити, що один срібний талант містить 10 бронзових талантів, а один золотий талант 10 срібних, то скільки всього бронзових талантів необхідно для повного прокачування відьмака Геральта? Якщо відкрити в самій грі перелік усіх його вмінь, тобто, власне, базових характеристик, знаків і цього, господи, як його, і вміння битися з мечами, ми отримуємо, і все це порахувати і отримати шикарну цифру 4431.
Навіть так.
Так.
І хтось це вгадав?
Так. Ну, це не одна людина. От дійсно, мене страшенно тішить, що кілька людей написали правильну відповідь на це завдання.
Окей, але підходимо ми вже ближче до кінця, і навіть мені вже хочеться дізнатися, хто ж той вундеркінд
І ми от бачиш, я імені не назву, тому що лист підписаний власницею Кейрін, ну я так здогадуюся, що це дівчина.
тебе.
І, відповідно, ми її вітаємо. Тому що, от, власне, ось ці відповіді, ось ця розкладка, по якій я дивився, це, по суті, документ, в якому надіслали відповіді з посиланнями, причому на всі питання. Тобто видно, що людина підійшла до підготовки більш ніж правильно. Саме тому ми її вітаємо заочно або не заочно. Треба...
І якщо ти є тут, відгукнись в чатику.
Та, якщо ні, то ми все ж таки напишемо лист відповідь для того, щоб отримати реквізити, аби ми могли надіслати диск з грою і футболку. І не забувайте, знову ж таки, що цього тижня, так, ми анонсуємо, що саме цього тижня у нашій спільноті, стежте за новими повідомленнями від Антона, та, буде новий конкурс.
Нові конкурси.
Ні, ну, я не знаю, чи один, ні, здається, тільки один конкурс. Ну, але тим не менш, та, він буде.
Ну, але в перспективі їх буде більше.
Цього тижня у нас розпочнеться новий конкурс. Я, правда, не знаю, ще який буде формат. Стежте за повідомленням від Антона у нашій спільноті. І у вівторок, яке це у нас буде число вівторок, Романе, виручи?
Вівторок, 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 вівторок.
30, якщо не помиляюся, так?
Так, 30.
У вівторок, 30 червня, у нас відбудеться пізнавальний північно-королівський ще один стрім по Відьмаку третьому, де ми не просто будемо вбивати монстрів, милуватися краєвидами тощо, а також до нас приєднається Марія Карпенко, вона ж косплеєрка, яка виконувала роль Тріс Мерігольд у фанфільмі про Відьмаку, і ми побалакаємо також про різні такі пізнавальні навколо ігрові речі.
Не вірю.
Ні, ми побалакаємо.
Якщо я долучусь до стріму.
А питання, чи тебе хтось пустить, бо у вівторок, нагадую ще раз, у вівторок 30 червня о 19:45 відбудеться, власне, ще раз цей стрім по третьому Відьмаку. Ну і, в принципі, в нас зараз усе. Олекса проводить концерт десь там, Юра п'є на дні народження десь там, і ми от з тобою двоє залишилися для цієї почесної миті, тому зараз, Романе...
Читайте, нас всі кинули.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ми зараз поплескаємо в мікрофон для всіх тих, хто витрачав час і зусилля для того, аби взяти участь у відьмацькій вікторині. Ну і на цьому все, на все добре. Стежте за анонсами, заходьте на сайт, тому що, попри те, що сьогодні неділя, ще ж має з'явитися Play News, і з нового тижня ми будемо вас тішити новими текстовими матеріалами як у пабліку, так і на сайті, новими стрімами, тому залишайтеся з нами. Так.
До зустрічі!
На все добре.